Катюш, щойно закінчився наш останній розбір на груповому наставництву. Ти навіть не уявляєш, скільки любові, скільки вдячності в мене до тебе. Взагалі, я з тобою, ти ж пам'ятаєш, з минулого ніщеброда, жовтня місяця. Я на ніщеброді, я на стані, я на запуску, я на груповому наставництві, я на другому груповому наставництві, я на другому ніщеброду. Твоє поле працює неймовірно. Ти розумієш, що іноді можна приходити без запиту, ти взагалі так розписуєш, раз, два, три. Сьогодні ти для мене зробила просто неймовірно. Ти зробила те, що я собі не дозволяла, не, не бачила, держала його в своїй глибині. Ти мені відкрила очі, я тепер зрозуміла, що я буду робити всю осінь. Кать, ти найкраща наставниця по, я не знаю, по мисленню в житті. Ти розщолкуєш всі мої програми, всі мої втики. Ти неймовірна.